Проводимо певний підсумок виступу національної паралімпійської збірної по підготовці до Паралімпійських ігор Париж двадцять двадцять чотири. Це один із етапів підготовки. Це був чемпіонат світу за паралімпійською програмою «Зимовий» в Парижі в місті Реймс. Два представники Кіровоградської області були: Шпачинська Вікторія посіла перше місце, Мисник Анастасія посіла четверте місце. Це, як я вже сказав, є певний етап підготовки до Паралімпійських ігор. І розпочали ми, будемо казати, його успішно. Вікторія виконала завдання, які ставились перед нею. Мисник Анастасія виліковується після травми, набирає спортивної форми. У нас іще в червні два зарубіжних старта, чемпіонат України в Луцьку і два зарубіжних старта, де можемо е, добирати не прямі ліцензії, а рейтингові очки, які будуть враховуватися для того, що буде формуватися кількість учасників в цьому виді. Вони займаються штовханням ядра. Жінки, це двадцятий клас по паралімпійській міжнародній медицинській класифікації. Ще два старти, де Мисник може, вона і так зараз йде в рейтингу світовому в першій п'ятірці. Вони добирають, ну, щоб ці змагання мали певний вигляд змагань, добираються десять, дванадцять, чотирнадцять спортсменів. По рейтингу я вважаю, що Анастасія потрапить до числа, якщо не буде заважати та травма, яку ми зараз виліковуємо. Ви знаєте, що з воєнним станом в нашій країні внесли теж свої корективи і в підготовку, і в планування, і на місці проведення тренувальних занять, і виїзди збірної команди, відсутність аеропорта в Борисполі. У нас збільшилось майже на сутки добирання до, як ми добираємося, національна збірна добирається до місць змагань, європейських і світових змагань. По підготовці вдома тут, в Кропивницькому, використовуємо стадіон факультету фізичного виховання, тренажерний зал факультету фізичного виховання. Тренувалися і за містом, і в парковій зоні тренувалися, тому що на змаганнях ніхто ні в кого не запитує, виконав ти свій план, не виконав, мішало тобі щось, не мішало. Коли заявилися до участі в змаганнях, значить, треба змагатися і, і бути максимально до цього готовим. Ми очікували на подібний результат, тому що ну, роботу, роботу виконали, ту майже, майже всю заплановану роботу виконали, і зимовий підготовчий період пройшли без травм. Це що стосується Вікторії. А Анастасія Зараз проходить певний курс реабілітації, тренується, набирає обертів. Ви знаєте, що зараз йде серія стартів по всьому світу, як я вже казав, рейтингових стартів. І деякі представники деяких країн поїхали на рейтингові старти. Наприклад, в Дубаях це були змагання на відкритому повітрі, тому що ми, паралімпійська наша програма – це літня програма. Паралімпійські ігри будуть кінець серпня, початок вересня в Парижі. За два тижні після Олімпійських ігор, як завжди проводиться Паралімпіада. То багато країн поїхало, бере участь в різних рейтингових змаганнях. Ми поїхали на чемпіонат світу, на цей, ну, і це і рейтинг, тому що це чемпіонат світу, і рейтингові очки, і сам чемпіонат світу теж надає деякі переваги. Конкуренція досить рядом були результати, рядом п'ять, вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять сантиметрів для того, щоб один від іншого. Ну, це ще на, накладає свій відбиток те, що це зимовий етап підготовки і зимовий етап змагань. Вишукує можливість, щоб ми прозмагалися в сильній конкуренції, на виїзді, щоб можна було моделювати поведінку спортсмена, тренера і інших. Ну, наша збірна команда, п'ятнадцять нас учасників було, ми посіли перше командне місце. Друге місце була Франція, третє місце була Португалія.
Надеялась на результат хороший. В принципе, подготовка психологически и физически прошла очень хорошо с тренером вместе, как говорится, в тандеме. Ну, как бы никаких проблем не было, м, ни физических, ни моральных. Как бы переживания, само собой, было. Понятно, на каждых стартах есть переживания. Но я сумела собраться и достойно выступить. Ну, физично, да, устали мы, сильно все устали фи- физично. Ну, а так все было хорошо, потому что с собой везли медали.